Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Нюша шукає сім'ю. Ця неймовірна красуня ще та забіяка. Вона обожнює погратися, погавкати, така хуліганка. Дівчинку врятували на трасі наші волонтери. Вони бігли між фурами, фури їм сигналили, вони були ще в два рази менші. І ось таких клубочків помічено було з машини. І, звичайно, їх відловили та відвезли у ветеринарну клініку. Але, на жаль, дітки виявилися хворі на ентерит. Це вірусне захворювання, яке за лічені дні вбиває цуценят без медичної допомоги. І навіть з медичною допомогою не у всіх є шанси вилікуватися та вижити. Їх було п'ятеро, одне з них було дуже худеньке, в нього розвивався навіть рахіт, і, на жаль, він ентерит не пережив. Четверо ось таких красунь виздоровіли, вилікувалися і чекають на свої люблячі родини. Нюша десь приблизно трьохмісячного віку, вона оброблена від паразитів і чекає на свою першу вакцинацію. Дівчинка дуже прикольна, виросте не маленькою, 100% середнього розміру, буде десь 15 кілограмів. Вона дуже гарна, дуже прикольна і вона хоче бути люблячою. Їй дуже не сидиться в клітинці, вона не хоче бути на перетримці, вона хоче бути улюбленицею, так, головною в цій сім'ї, яка її забере, так, дуже обожнює цілуватися. І всі іграшки, вся їжа, все повинно бути їй. Вона з сестричками не дуже ладить, все відбирає. Тому ось таку егоїстичну улюбленицю забирайте в свою сім'ю. Вона неймовірно класна, гарна, красива, обов'язково буде круто дресируватися. Тому беріть дівчинку в сім'ю, подаруйте їй любов і справжнє життя. Забирайте Нюшу в сім'ю або робіть для неї репости, адже репости завжди працюють. Вже перевірено.